Звичайні поліцейські автомобілі там були найчастіше. Е, Ці всі трішки більше рідше, ну нічого. Все там було, бувало в моїх відео. Далі це там мод на броню, в принципі, ну тут я його не буду так би детально оглядати. Тут аптечка, парашут та навіть е, десь там є заправка. Так, друзі. Ми можемо переходити до наступних модів, а сюди ще щось там можна завантажити, але я це вже не завантажував. Ось, Mutants Beasts. Так, друзі, це досить такий прикольний мод. Ну, тут можна заспавнити різних, наприклад, мутантів. Так, ось я вам зараз, друзі, покажу. Наприклад, мутант сніговик це такий добрий моб. Там є, звісно, і погані мутанти, а це молот. е, Ну, ви, думаю, добре, друзі, самі знаєте, кого молот. Е, того зомбі-мутанта, так. Це його молот. Ось так зветься цей мод Mutant Beasts. А перед тим, як показати вам мод Tech Guns, я вам покажу мод е, під назвою More Player Models. Він нам допомагає змінювати модель. Так, щоб все у вас точно працювало, поставте такий